Поговоримо про капітали та про масштабування багатства. Дехто вважає, що достатньо єдиного це економічного капіталу. Це коли у вас є на рахунку гроші, долари, євро, можливо, є біткоін. Проте, якщо у вас немає наступних видів капіталів, то ви просто людина, в якої тимчасово є гроші. Наступний вид капіталу, який обов'язково повинен бути у портфелі будь-якого нашого співвітчизника, це соціальний капітал. Це можливість зателефонувати певним людям навіть після 10-ї вечора, і вони відгукнуться на ваше прохання. Дадуть вам автомобіль, дадуть вам, можливо, певну якусь суму без різного роду розписок, а просто на слово повірять. Дадуть вам ключі від свого будинку, автомобіля і так далі. Приріст нормальний цього капіталу відсотків 20. Тобто у вас повинен бути або 20% пул нових таких знайомих, або принаймні хтось один, одначе такий, який дає доступ до іншої такої величезної мережі. Наступний вид капіталу – це культурний капітал. Це певна така навичка, до прикладу, комунікувати певною мовою, мовою чиновників, мовою підлітків, мовою певних субкультур. Тобто людина із культурним капіталом розуміє, в якому кабінеті потрібно вживати слово «вельмишановний», а в якому краще помовчати. Наступний вид капіталу – це той, який ми називаємо символічний. Це певна така невидима штука, це валюта впливу, яку не видно. Людей із символічним капіталом ми бачимо і чуємо. Тобто це коли слово певного індивіда важить більше, ніж, до прикладу, слово поліцейського. Це коли не просять, а говорять, і простір відгукується. Це коли ціле поле створюється певною людиною. І тому ви можете прокачати свій оцей ось публічний капітал, який називається, повторюсь, символічний. Тобто було б добре, якби ви щороку проводили певний такий от захід, публічний камбек, щоб всі розуміли, що ви ще не на пенсії, якщо вони до цього вважали, що ви вже не займаєтесь тією чи іншою діяльністю. Таким чином, як ви розумієте, капітал він не у цифрах, а в здатності діяти без істерики. І якщо ви щороку не додаєте ваги в культурному полі, в полі довіри, то ви не ростете, а просто, можливо, накопичуєте зайві кілограми у себе на боках.